Для того, щоб нас пробудити з цього стану, ви уявіть, що Творець хоче нас усіх просунути до нового рівня розвитку, до нового якісного рівня об'єднання. Через це він спускає на нас ці лиха. Як суворий батько, наприклад. Суворий, але справедливий. Знаєте, той, хто піклується про свою дитину. Дитина не хоче прибирати в кімнаті, не хоче вчитися і так далі. Батько або батьки примушують дитину. Дитина каже: о, батько такий, сякий, і взагалі він поганий і так далі. Ось це те, що з нами відбувається зараз. Над нами є вища сила, яка про нас дбає, яка знає, що для нас краще, бо він нас створив і він ближчий до нас, ніж ми самі до себе. Він знає, що для нашого розвитку краще, і він дає нам такі труднощі, щоб ми їх долали. І як тут пише Рабаш, що для того, щоб ми вийшли із цього становища, в якому перебуваємо, пригадайте, як ми були такими досить інфантильними ще чотири-п'ять років тому, як ми там трошки примітивно дивилися на світ. Нашим найбільшим лихом був коронавірус, те, що треба було сидіти вдома, і ми були незадоволені. А зараз ми про це згадуємо, повернути б нам ось ці проблеми.